Україномовного каналу. Місто Валки. Воно місто. Центральна площа їхня. Алея загиблих воїнів. Цим же ми по Харківській області їдемо. І скоро приїдемо. Дорогу ремонтують. Це гарно, гарно. Посад вже. І це радує. Тут швидкість виміряють. Так, як, що розповісти? Дорога не дуже гарна була до київської траси. Ямки за зиму більше стали, ніж були у осені. Ну і а далі дуже гарно, але от після Валок я туди їхав, не дуже було. Ми подивилися. Супермагазин. Бачите, який? Для україномовно, бачите, конячка, яка їде. Хе-хе, дорогу роблять. А для неї тут пробка. А для конячки пробки немає. Яка гарна. Грязна, правда. <laughs> Це ще місто Валки. Роблять дорогу і пускають тільки в одну колону. Або ми, або зустрічні їдуть. Ну, нічого не поробиш. Об'їзду я не знаю. Україномовного. Під'їжджаємо до Харкова, бачите, тут латки які гарні такі. Тільки нойно, <laughs> тільки що покладені. Ні, ну краще. Кілометрів 10 довелося їхати по не дуже гарної дорогі. А тут вже, ну, не так, щоб автобан, але їхати можна. Можливо. Все, майже приїхали до Харкова. Я іншою дорогою їхав. О, як сонечко ззаду світе. Все. Усім миру, добра, злагоди для україномовного каналу. Всім щиро дякую. Ну і будемо жити. Незважаючи ні на що, все, ми вже в Харкові.